Йоу, як життя? Я Ярик. І сьогодні в нас буде огляд такого трактора, як Stara 105 і огляд трактора Stara 180. Як ви бачите, зараз у нас другий трактор Stara працює з сівалкою. Він зараз до нас під'їде, і ми зробимо огляд на нього. А поки що робимо огляд на цього трактора. Це трактор Stara Max 105, має 105 кінських сил. Я вас запрошую до салону цього трактора. У салоні цього трактора ми бачимо доволі схоже управління, як і на тракторі Landini Powerfarm 110. Тут все таке схоже: панель управління, реверс, ручка двері, тут теж все таке саме. І кондиціонер такий самий, і фари такі самі, і крила такі самі, все таке саме. Переходимо до другого трактора. Наступний трактор Stara 180. Зараз я вам покажу його повну назву. Stara Max 180. Як ви бачите, цей трактор у нас вже працює із сівалкою. Ну, сівалку я сьогодні вам не буду розказувати. Якщо під цим відео набереться багато лайків, я зроблю огляд і на ту сівалку. Так, ми відійшли від теми. Цей трактор вже у нього менше схожостей з Ландіні. Похожа панель управління, колеса, ручка взагалі не така, як ви бачите. Та якщо порівняти їх на вулиці, то мені, якщо чесно, оцей взагалі не похожий на Ландіні, але в нього всередині є деякі штучки, похожі на Ландіні. Монітор трошки більший, ніж на тому тракторі.